Доброго здоров'я, друзі, доброго здоров'я, гості і підписники каналу Моє Поділля. Сьогодні, як завжди, субота, і запрошую вас на прогулянку нашим містечком. Отже, заодно хочу вам розказати про історію села Гермаківка нашої громади. Село Гермаківка розташоване на території колишньої Галичини на Волино-Подільському плато. Поверхня села рівнинна, клімат теплий, вологий. Межують з селами Кривче, Пилипче, Івани Пустви, Залісся та Нівра. Поблизу Гермаківки, я вже вам колись говорив, зберігся Троянів земляний вал. Висота шість-вісім метрів, ширина двадцять-двадцять п'ять метрів, довжина двадцять п'ять кілометрів. Тут знайдені римські монети, бронзові знаряддя, результати археологічних досліджень дають підставу стверджувати, що насправді ці оборонні вали збудували племена культури фракійського гальштату для захисту від скіфів у сьомому столітті до нашої ери. Із переказів старих корінних жителів відомо, що село Гермаківка існує вже декілька століть. Перша письмова згадка про нього датована тисяча шістсот сорок першим роком. Тоді ця територія належала до Кам'янецького повіту. У давні часи наше село було розташоване на березі річки Збруч, про що свідчать уламки череп'яного посуду. Пізніше село розташувалось на південний захід від річки і носило назву Качурівка. Це період, коли Галичина була під польським пануванням. Шляхта завела в Україну кріпацтво і панщину. Наше село не було винятком. Селяни працювали на пана без ніякої плати. Їм не вільно було вийти з цього села без дозволу пана.
Сумне життя було у хліборобів Гермаківки. Люди мешкали у нужденних хатках, часто разом із худобою, в холоді і голоді, і безперервній праці. Щодня приходив до хати панський гайдук і визначав зроблену роботу. Весною орати, літом косити чи жати, восени знов косити, взимку молотити. Робота йшла під пильним оком панських наглядачів. Селяни платили панові дань від хліба, худоби, домашньої птиці, бджіл. За всякої провини пан судив селян і назначав кару, яку хотів, навіть смертну. Найбільшими ворогами для українців стали татари і турки. Татарські напади для населення були страшним нещастям. Саме таке горе спіткало і наше рідне село. Під час нападу турків у сімнадцятому столітті село було спалене, а населення пограбоване. Хто боронився, того вбили, хто був безпомічним, брали в полон, решта втікали, покинувши всі свої пожитки. Після спалення наше село почало знову відбудовуватись. Цьому, цьому, цього разу на території сучасного лісництва. Перша хата була збудована Германом, звідси і пішла назва села Гермаківка. Згодом самі жителі змінили назву Гермаківка, Германівка, вибачте, на Гермаківка. У тисяча сімсот п'ятдесят восьмому році збудована перша дерев'яна церква Успіння Пресвятої Богородиці. Кам'яну церкву Успіння Пресвятої Богородиці, вона діє донині, збудували у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році. На зовнішніх стінах були вмуровані плити з написами, один із них Єрмак. Село колись називалось Єрмаківка. Біля церкви була дерев'яна дзвіниця. Після першого поділу Польщі у тисяча сімсот сімдесят другому році між Австрією, Прусією і Росією Галичина була віддана під владу австрійського уряду.
Село Гермаківка також потрапило під гніт Австрійської імперії, який тяжів над населенням Галичини, в тому числі й над гермаківчанами. До тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, часу розпаду Австро-Угорської імперії. За часів панування імперії населення Гермаківки також повинно було відбувати панщину. Із переказів Яреми Василя, кріпаки мали свого осаула, проте одного разу опівдні приїхав на коні панський управитель і прочитав документ про скасування панщини. Це був тисяча вісімсот сорок восьмий рік. Обличчя кріпаків засяяли радістю. Селяни навіть прийняли музиків, гуляли і веселились кілька днів. Потім вони вирішили забрати з панського двору карбові палиці, їх закопали, а на тому місці поставили три камінні хрести. Посадили чотири липи, обгородивши частоколом. Ці липи були зрубані лише на початку дев'яностих років двадцятого століття. Тоді ж були відновлені і хрести, знесені радянською владою. Найбільш родючі землі в Гермаківці за часів панування австрійців належали поміщику Зельману, який був тут до часу скасування панщини. Пізніше нашим селом заволодів поміщик Бліхер, але коли він збанкрутував, то маєток перейшов графу Боварському. Йому належало сімдесят сіл. Рід Боварських панував тут до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Під час Першої світової війни у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році сім'я Боварських втекла до Львова, де старий граф помер з голоду в своєму розкішному панському будинку. На початку світової війни в Гермаківку вступили війська царської Росії, які перебували тут три роки. Влітку тисяча дев'ятсот сімнадцятого року під час наступу німецьких військ за селом біля лісу в урочищі Глинка відбулася битва, в якій взяли участь українські січові стрільці. Московські війська, <coughs> вибачте, Потерпіли поразку і змушені були відступити. Загиблим у цьому бою біля церкви насипали символічну могилу. Після перемоги в жовтневій соціалістичній революції молода радянська країна почала боротьбу за вихід із імперіалістичної війни. Як тільки третього березня вісімнадцятого року Німеччина заключила Брестський мирний договір, за яким німці та австрійці змушені були залишити наше село, в Гермаківку вступили війська українського націоналіста Петлюри, головний штаб якого знаходився в Кам'янці-Подільському. В тисяча дев'ятсот двадцятому році, після розгрому формувань петлюрівців, у Гермаківці було встановлено радянську владу, яка проіснувала недовго. Похід Атланти ознаменувався в нашому селі вторгненням польського війська. Поляки окупували українські землі, проте війська Червоної армії примусили, примусили панську Польщу підписати мирний договір у місті Ризі, згідно з яким Галичина опинилась під впливом Польщі. Особливо нестерпне становище селян було за часів панської Польщі. Найкращі родючі землі належали польській шляхті. Був виданий закон, згідно якого земельну ділянку міг купити лише поляк. Польські пани намагались окатоличити населення. Активну роль у цьому відіграли польські священники. Незважаючи на репресії зі сторони польських властей, українське населення все-таки зберегло свою культуру, звичай та побут. Щодо освіти гермаківчан, то спочатку була відкрита двокласова школа, тут вивчили закон Божий, читання і арифметику, але в цю школу далеко не кожному вдалося закінчувати, оскільки необхідно було вносити велику плату за навчання, за вищу освіту навіть і думати ніхто не міг. Як виняток, вищу освіту отримали всього кілька жителів Гермаківки – Остафіїв Авсентій. Після закінчення вищого учбового закладу став священником, Зуляк Михайло ветера... ветеринаром, а Мизак Василь адвокатом.
У тисяча вісімсот сорок четвертому році Гермаківку та сусідні села охопила епідемія холери. В тисяча дев'ятсот шостому році поширилась хвороба скарлатина, яка призвела до масового винищення населення. Ніяких заходів для боротьби з хворобою польський уряд не, на-, не вживав. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році будувалась залізнична гілка Вигнанка Івани Пусти через Гермаківку. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році було закінчено її будівництво, а перший поїзд проїхав через село у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. За словами старожилів, молодь кожної неділі зустрічала поїзд, святково вдягнувшись. Настав тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. сімнадцятого вересня цього року назавжди залишиться в пам'яті українців західних земель. У цей день поміщиків було відібрано землю і передано в користування селян. Жителі Гермаківки з ентузіазмом взялися за розбудову нового життя в складі Радянського Союзу. Ну, дякую вам. А продовжимо розповідь у наступному влозі. Всім миру, здоров'я і душевного спокою. Далі буде.
Ти на хвилях пливеш світанковий, і весела торкає, ніч лаву барвистим крилом. Присягаюсь тобі в незрадливій щирій любові, причащаю світе.